Був запрос показати аутфіт, що я ношу вдома. Зазвичай це щось таке в тренді, ще в тренді і те, що мені подобається по кольорах. Приємні матеріали, але те, що можна легко кинути в пралку і забути, і не переживати, тому що коли чи це стилісти, чи що коли річ якась там нова, хочеться, щоб вона ще мала свій вигляд довше, і ти намагаєшся її тримати свіженькою, щоб вона не впитувала різні запахи, коли готуєш. Тому в мене separately гардероб такий для стилізації і для красивих виходів. Якщо я не готую, я можу щось дуже красиве і нарядне і нормально носити вдома. Але якщо я знаю, що зараз я буду готувати щось для дітей, де можуть бути різні соуси, щось такі штуки, що дуже смачно, але не дуже класно потім буде пахнути мої речі. Я перевдягнусь, і зараз це ось такий сет. Це світшот від Keep Active, Keep Stylish, keepstyle, харківський бренд. Дуже класний, я його <laughs> носила весь рік, і зараз просто, ну, білі вони застируються, і тому він мігрував у мій домашній гардероб. Зазвичай так і відбувається. Ось тут просто біла футболка, також яка я носила як стиль piece. Потім я її дуже люблю, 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 і вона мігрує, коли там щось є таке, що можна вже не виправається, якась там маленька-маленька плямка, але все одно річ класна, вона мігрує в домашній гардероб. Штани, тому що також вони з котону, вони комфортні. І я думала, що вони такі будуть для стилю, але виявилось, що такий матеріал, він не виглядає дуже так edgy на фотках, а для дому прямо ідеально. Ось такі у мене tips.